Вітаю, брати і сестри, сідайте, будь ласка, мир вам. Ми сьогодні будемо слухати Слово Боже і продовжувати наші роздуми про перше соборне послання апостола Петра. Ми пам'ятаємо, що апостол Петро, він писав до людей, які перебували в непростих обставинах, які проходили дорогою страждань, і в певній мірі контекст людей, до яких писав Петро, він є в дечому подібний до того контексту, в якому переживають сьогодні люди нашої країни. І ми також знаємо, що одною з центральних тем послання апостола Петра є тема надії. Апостол Петро своїм посланням хотів підбадьорити своїх читачів, не втрачати віру, не втрачати надію і проходити ті випробування, які випали на їхню долю. А що цікаво і що особисто мене дуже захоплює в житті апостола Петра, це те, що Петро знав, що тема страждань, вона є актуальна для нього самого. Якщо ви пригадуєте, наприкінці земного життя Ісуса, Ісус попередив Петра, якою смертю він помре. Ми пам'ятаємо, що Ісус сказав Петрові: коли ти був молодий, ти ходив куди хотів, але коли ти будеш старший, тебе зв'яжуть і тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. І апостол Іван, який був свідком тої розмови, який потім в своєму Євангелію, він якби коментує ту ситуацію, і він каже, що таким способом Ісус Христос хотів попередити Петра, що він помре мученицькою смертю. І ми знаємо, що Петрові це не сподобалось, чи не так? Він каже, а цей же що? І його можна зрозуміти, кому би з нас сподобалось, якщо би нам сказали, що ми помремо мученицькою смертю. Але, власне, знаєте, що мене захоплює в житті Петра, це те, що він після цих слів не відійшов від Бога. Він продовжував служити йому, і він служив все життя з розумінням, що ці страждання, вони чекають також і його самого. І тому, коли він пише ці слова до церкви, він пише, знаєте, не з теорії. Він пише те, що і для нього самого актуально. І він говорить про ті речі, які і самому йому давали надію в його житті. І якщо ми трошки нагадаємо собі, про що йдеться в першому розділі, то ми знаємо, що апостол Петро, він починає з теми випробувань. Він говорить про те, що випробування – це тяжко, це неприємно, але випробування мають також і дещо корисну сторону. Вони загартовують віру, вони тримають віру християнина в тонусі. І він говорить навіть: радійте, що ви маєте ці випробування.
Недавно я почув таку фразу: щоб отримати сік, виноград треба розчавити. Діаманти видобуваються під тиском. Щоб отримати олію, оливки потрібно поставити під прес, а зерна проростають в темноті. Якщо ти відчуваєш, що ти подавлений під тиском чи в темноті, знай, що ти перебуваєш в найкращий момент для свого розвитку. Власне, про це і пише Петро. Радійте, що ви маєте ці випробування, бо ці випробування, насправді, вони, якщо ви їх пройдете з вірою, вони принесуть користь в вашому житті, вони загартують вашу віру. Далі Петро говорить про надію. Він каже, що ви пізнали Христа, і цей Христос відродив вас до живої надії. Він говорить їм про надію, і він каже, що ця надія жива. Надія християнина – це не просто якесь таке, знаєте, марне сподівання, що якось воно буде, що в кінці все буде добре. Надія християнина – це жива надія, це надія на живого Христа. Християнин знає, що його Бог, він живий, він реальний, він піклується про нього, і тому християнин може надіятись на Христа. Та далі він говорить про ціну спасіння. Апостол Петро нагадує християнам, він каже, пам'ятайте, якою ціною ви викуплені. Це важливий момент, тому що він говорить, що надія християнина – це не тільки сподівання на те, що Христос зробить в майбутньому, Він відродить християнина до вічного життя, але надія християнина – це також пам'ять про те, що Христос вже зробив. Він вже викупив людей, Він вже помер за них, Він вже дарував їм спасіння. І тому Петро нагадує своїм читачам, навіть проходячи випробування, ви маєте пам'ятати, що Христос вже зробив для вас дуже багато. І в кінці першого розділу він підходить до такої теми, про яку ми говорили минулого разу, тему святості. Він каже, якщо ви знаєте, яка надія вас чекає, якщо ви знаєте, що Христос вже зробив для вас, то живіть відповідно. Не розмінюйтесь на якісь тимчасові гріховні задоволення. Не йдіть на компроміс з гріхом, а живіть відповідно до того покликання, до якого ви покликані. І далі він підходить до другого розділу, і ось в четвертому вірші він каже: «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог». Я пропоную прочитати цей текст повністю, тому давайте ми відкриємо перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, і ми зачитаємо з 4 по 10 вірш. 1 Петра, другий розділ, з 4 по 10 вірш.
Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і каменем спотикання, і скеля спокуси, і об нього спотикаються, не віруючи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас і темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Іншими словами, Петро каже, ви знаєте, що Христос викупив вас дорогою ціною, ви знаєте, що ви будете вічно жити з Ісусом Христом, ви знаєте, що Христос вас ніколи не підведе, то приступайте до Нього. Дуже цікаво, Петро пише до християн, і він каже, приступайте. Ну так вони вже ж приступили, якщо вони християни, вони вже пізнали Христа. Що мається на увазі під словом «приступайте»? Очевидно, що тут йдеться не про прихід до Бога як момент покаяння, а тут йдеться про прихід до Бога як процес відносин з Богом, як той процес, який йде після покаяння. Як ми можемо практично приступати до Бога? Як ми можемо наближатися до Бога? Ну, найперше, через молитву, правда? Молитва – це основний канал комунікації людини і Бога. Коли ми маємо якісь переживання, коли ми хочемо подякувати Богу, коли ми хочемо прийти до Бога, ми молимося, і ми знаємо сторінок Писання, що всі Божі люди – це були люди молитви. Як в Старому Заповіті, цар Давид, пророки, так і в Новому Заповіті, так і сам Ісус Христос. Написано, що Він час від часу віддалявся від учнів і йшов у місце самотнє, щоби що? Щоб наблизитись до Бога. Навіть сам Ісус Христос, Він усвідомлював цю важливість спілкування з Богом. Як ще ми можемо приступати до Бога? Ось те, що ми робимо прямо зараз, прямо сьогодні. Ми читаємо Псалом 94, 6 вірш. «Прийдіть, поклонімося, припадім на коліна і впадім перед Господом, що нас учинив». Прийдіть, поклонімося. Ми приходимо до Бога, коли ми перебуваємо, коли ми приходимо для спільного поклоніння в Дім Божий.
Спільне поклоніння – це теж особливий момент, коли ми приходимо до Бога. Я думаю, не раз ви відчували, і я відчував, коли, знаєте, якісь проблеми, якась суєта, і ти приходиш в церкву, ти приходиш на служіння, і є оці моменти спільного поклоніння, і твої проблеми як ніби відходять на другий план. Тебе наповнює якась така благодать, якесь таке відчуття Божої присутності, і, здається, проблеми ж вони не вирішились, вони не перестали існувати, але в тебе появляються правильні пріоритети, в тебе починає така наповнювати Божа благодать. І, власне, це і є суть Божого поклоніння. І люди, насправді, які нехтують цими моментами спільного поклоніння, вони багато втрачають, вони будуть духовно слабкі, і ми ще про це поговоримо. Ми також приходимо до Бога через перебування в Його Слові. Дуже цікавий момент, що Біблія не лише закликає приходити до Бога через Його Слово, а Біблія застерігає, що не приходити до Бога через Його Слово може бути небезпечно. Коли християнин є християнином, називає себе християнином, але не приходить до Бога через Його Слово, в його житті можуть проявлятися дуже нехороші речі. Апостол Павло пише до Тимофія, і він його застерігає від певної категорії людей, і там вживається це саме слово, навіть в грецькому оригіналі воно те саме, слово «приступати». І ось 1 Тимофія 6.3 написано такі слова. «А хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки, змагання, що від них постають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварки між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких». Якщо людина не є керована Божим Словом, людина буде керована чимось іншим. Емоціями, недоліками свого характеру, якимись земними пожадливостями, земними бажаннями. Для того, щоб християнин міг в своєму житті бути керованим Божим Словом, йому потрібно приходити через це Слово до Бога. Ось чому так важливо бути на постійному близькому контакті з Богом. І, власне, далі апостол Петро, він пояснює цю думку, і він говорить, що ви в четвертому вірші, ви приступаєте до нього, і в п'ятому вірші написано, ви будуєтесь в дім духовний. Приступаючи до Бога, ви будуєтесь в дім духовний. Дуже цікава така образна фраза «будуватися в дім духовний». Що таке дім духовний? Це місце перебування Бога. В Старому Заповіті це місце була Скинія, потім був Єрусалимський храм. Це була будівля, це було конкретне місце, куди первосвященник приходив раз в рік, щоб побути в Божій присутності.
Але ми знаємо, що в Новому Заповіті місце присутності Бога – це вже не храм, це не будівля. Місце присутності Бога – це спільнота віруючих людей. Написано, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. І тому апостол Петро, він якби говорить таку логічну послідовність. Ви приступаєте до Бога, ви будуєтесь в дім духовний. Тобто ви духовно ростете, щоб бути придатними для того, щоб Бог вас перебував. Чим більше ви приступаєте до Бога, тим більше ви будуєтесь, і тим більше Бог може перебувати серед вас. Тому, коли людина нехтує оцим часом спільності в поклонінні, коли людина нехтує молитвою, коли людина нехтує Словом Божим, вона буде духовно слабка. Ви знаєте, можна привести таку всім тепер знайому ілюстрацію. Останнім часом в наш такий лексикон прийшло таке слово «павербанк». Це такий пристрій, така батарея, яка допомагає нам отримати електроенергію, коли немає світла і нам потрібно зарядити наші пристрої. Але що цікаво, для того, щоб цей павербанк міг дати нам енергію, то його перед тим теж потрібно зарядити. Якщо так буває, а так буває дуже часто, ми не встигли зарядити цей павербанк, коли світло є, то потім, коли світла нема, він для нас не має жодної користі. Він пустий. Ось так само це приступання до Бога, це є оця зарядка для християнина. Щоб християнин мав силу проходити випробування, проходити труднощі, щоб він міг служити для Бога, йому потрібно заряджатися. А ця зарядка, вона можлива тільки через приступання до Бога. Тому це дуже важливий момент сьогодні для всіх нас. Ми сьогодні також проходимо непрості обставини, ми маємо багато викликів, багато труднощів. Нас теж, як ми тепер кажемо, накриває, тобто коли емоції, коли такі погані відчуття, вони беруть вверх. І ми деколи думаємо, як з цього вийти, як бути. І от апостол Петро, він також говорить про це до своїх читачів, і він каже, приступайте до Бога. Немає іншого рецепту. Якщо ви хочете мати духовну силу, ви маєте її черпати від самого джерела цієї духовної сили, від Бога. Автор послання до євреїв, він говорить подібні слова, Євреїв 4:6. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Тому сьогодні до нас звучить той самий заклик, який звучить до читачів апостола Петра. Приступайте до нього, до каменя живого і дорогоцінного. Апостол Петро, він говорить, що той, хто вірить в Ісуса Христа, шостий вірш, він ніколи не буде осоромлений. Той, хто зробив в часи випробувань надією своєю Ісуса Христа, він ніколи про це не пожаліє. Швидше пожаліють ті, хто відкинули Христа, ті, хто надіялись на щось інше, але той, хто надіявся на Бога, він ніколи не пожаліє про це.
Ми йдемо далі по нашому тексту, і ми читаємо, що Петро, він нагадує про таке поняття, як священство. Він каже, ви священство царське, ви вибраний рід. Він нагадує своїм читачам про той статус, який вони мають в Ісусі Христі. Дуже цікаво, чому він нагадує про священство? Справа в тому, що в Старому Заповіті, як ми вже говорили, доступ до Бога мали лише священники. Лише він мав цей статус, щоб прийти в Божу присутність. Але в Новому Заповіті, особливо після Голгофи, ми знаємо, що завіса в храмі, вона символічно роздерлась, і тепер кожен християнин, він може приходити до Бога, там, де він є, на кожному місці. І тому апостол Петро, він говорить, ви священство. Тепер ви можете безпосередньо, напряму приходити до Бога. Вам не потрібно якихось заступників, ваш заступник Ісус Христос. Вам не потрібно, знаєте, як тепер навчають традиційні церкви, молитися до якихось святих чи до інших якимись такими непрямими способами приходити до Бога. Кожен християнин, який прийшов до Бога, він може мати прямий доступ, прямий контакт з Богом. І це привілей, який ми маємо. Також Петро говорить, що це священство, це якби в множині, так? Тобто він акцентує на те, що бути священниками Ісуса Христа неможливо бути наодинці. Неможливо бути самому собі священником. Оце священство ми реалізуємо лише в спільноті. Ми, як християни, ми маємо різні дари, і ці дари, вони взаємодоповнюють один одного. Так, хтось співає, хтось проповідує, хтось є водій, хтось якісь організаційні має навики. І ми цими всіма дарами ми доповнюємо один одного, ми стаємо єдиним організмом. Неможливо бути християнином наодинці. Далі він говорить, що ви священство царське, або, як ми ще кажемо, королівське. Апостол Петро, він говорить до своїх читачів, що ви є Божа королівська родина. Я думаю, десь, можливо, з телебачення, чи з новин, чи, може, з історії, ми маємо уявлення, що таке королівська родина. Ось можна собі згадати найвідомішу таку королівську родину – це родину короля Англії. І ви знаєте, є декілька особливостей, чим ця королівська родина, вона відрізняється від інших. По-перше, що це дуже високий статус, це дуже престижно. Якщо хтось з вас бував, а можливо ще буде в Англії, то ви побачите, що в багатьох місцях є такі, знаєте, таблички, які говорять, наприклад, таке: тут була королева, або ця будівля відкрита королем Англії в такому-то році, або ця організація заснована таким-то родичем королівської родини. І такі подібні написи. Тобто це дуже престижно належати до королівської родини, і кожен хоче мати якесь відношення, тому що це зразу означає дуже високий статус. І, власне, апостол Петро, він говорить до своїх читачів: пам'ятайте про той статус, який ви маєте в Ісусі Христі. Це високий статус. Ви маєте розуміти, що ви вибрані самим Богом.
Інша така особливість королівських родин – це те, що члени королівської родини, вони мають доступ до короля. Вони можуть приходити в будь-який момент до керівника держави, до керівника оцієї королівської родини. І хто з вас любить кінематограф, в одному серіалі «Корона», там так дуже вони гарно зобразили, це те, що королева Англії Єлизавета II, вона, крім державних справ, вона мусила багато уваги приділяти своїй родині, вирішувати якісь там проблеми дітей, проблеми внуків. І, власне, це був привілей цих людей. Вони знали, що вони навіть по особистих питаннях вони можуть прийти до самої королеви і отримати пораду. І ми, як християни, ми теж маємо цей привілей. Ми можемо по будь-яких питаннях приходити до самого Бога. І нам важливо про це пам'ятати. Слава Богу, так, найкоротший шлях. Далі є ще одна така особливість, яка не зовсім приємна. Це те, що королівські родини, вони мають багато обмежень. Те, що можна іншим, не можна їм. Ви знаєте, в багатьох родинах є конфлікти, але, наприклад, якщо конфлікт стається в королівській родині, то це зразу стає, знаєте, таким скандалом, про це зразу всі пишуть. Всі розуміють, що вимоги до королівських родин, вони є набагато вищі, ніж до просто людей. І так само ми, християни, ми маємо про це розуміти. І брат Тарас сьогодні продовжить ці роздуми про те, що Божа королівська родина, царське священство, в багатьох сферах життя вони повинні поступати по-іншому. Вони не можуть поступати так, як всі. Ми не можемо робити щось, особливо якщо це щось погане, і казати, ну, я так роблю, ну, бо всі тепер так роблять. Ми розуміємо, що ми є царське священство, ми є люди вибрані, і тому вимоги до нас, вони є вищі, ніж до інших. Але далі апостол Петро, він говорить, яка ціль цього вибрання. І він каже в 9 вірші: «Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас». Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас. Це перекликання з місією християн. Наша задача як царського священства – поширювати добру новину про Ісуса Христа іншим. Наша задача не просто, знаєте, сидіти, закрити собі і радіти, що от ми християни, ми краще за інших, ми спасенні. Сьогодні є християни, які так живуть, так вірять, що ми от самі правильні, ми самі духовні, тому ми максимально себе закриємо, максимально себе відмежуємо від навколишнього світу і будемо тішити самих себе, що ми от християни, ми такі правильні. Але це не зовсім біблійна модель. Біблійна модель так, ви пам'ятаєте про свій високий статус, але ви не закриваєте собі. Ви поширюєте оцю новину, що кожен інший, хто покличе Ісуса Христа, він теж може долучитися до цієї царської сім'ї, до Божої родини. І це задача всіх християн.
І тому сьогодні нам варто пам'ятати про наш статус в Ісусі Христі. Нам варто пам'ятати, що ми викуплені сьогодні дорогою ціною. Нам варто пам'ятати, яка надія сьогодні чекає кожного з нас. І ми маємо пильнувати про відносини з Богом. Сьогодні я хотів би, як то кажуть, на початок нашого служіння, щоб ми задумались дійсно, а чи ми сьогодні шукаємо Бога? Чи ми приступаємо до Бога в якихось проблемних ситуаціях в нашому житті? Куди перше ми звертаємося, коли нам потрібна допомога? Нехай Господь нам дасть сьогодні зрозуміти і знайти відповідь на ці питання. Нехай сьогодні Господь дасть нам зрозуміти, що справжня надія, вона є тільки в Бозі. Ні в чому іншому надії нема. Тому давайте, брати і сестри, ми зараз помолимося і подякуємо про це Богу. Амінь. Амінь. Боже, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо, що цей сонячний день Ти даєш нам можливість бути разом як церква і поклонятися Тобі, і приходити до Тебе, до престолу Твоєї благодаті, щоб отримати цю духовну силу для духовного життя, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти даєш нам цю можливість, попри всі негаразди, які сьогодні проходить наша країна, Господи. Допоможи нам це цінувати, допоможи, Господи, нам використовувати цей відносний мир, цю свободу, щоб звіщати звістку про Тебе іншим, щоб бути світлом в нашому суспільстві, Господи. Укріпляй нашу віру, Господи, і дозволь нам бути завжди вірними Тобі, Допоможи нам завжди надіятись лише на Тебе і шукати допомоги тільки в Тобі, Господи, і щоб через наше життя навіть в цих непростих обставинах, але Ти був прославлений. Тобі нехай буде слава і подяка. Амінь.